Тростянець для нас, його жителів, це не просто місто, де ми живемо і працюємо. Це рідна домівка, де народилися і виросли. Ми пишаємося своїм містом, бо тут унікальна фортеця круглий двір. Тут геніальна музика Чайковського і досі наповнює зали панського маєтку Галіциних. Тут найтайничіший грот німф, який оточує прекрасне лісове убранство та декала Азеролучища не скучно. Врешті, тут навіть повітря інше, бо наповнене воно ароматом шоколаду. Тож давайте разом любити своє місто, дбати про його розвиток заради наших дітей, заради майбутнього, нашої рідної та незламної неньки України.